Привіт, ура! Нарешті я записую це нове YouTube відео. Воно буде. Я хочу розкласти тему війни і корупції на атоми. І обов'язково буде про багатство. Починаємо. Благодарю тобі, Бог, Харі Крішна, ангели, архангели, провідники, помічники за можливість записати таке відео, бути живим і ділитись з людьми досвідом. <clears throat> Я подумав про війну і про історію України і історію воєн. В історію я не дуже вірю, тому що потрібно бути там, спостерігати на власні очі, і тоді можна 100% вірити в історію. <clears throat> Але якщо повірити те, що було в школі історія, то на території України було багато воєн. І мені це дуже не подобалось і ще тоді. Чому це так? У нас Україна потенційно дуже багата країна, одна із найбагатших країн у світі за рахунок клімату, за рахунок своєї території. Україна неймовірно і потенційно може бути найбагатшою країною в світі, і це ви і так знаєте. У нас прекрасний помірний клімат, у нас дуже родюча земля, і через це смачна, корисна і дуже крута їжа. І через це, як доказ, те, що там Олександр Усик або Кличко, чемпіони світу в боксі, в нас в Україні найсильніша людина світу, планети, Василь Вірастюк. У нас ми перемагаємо на Євробаченні, на світових рівнях, і це тільки докази того, що як їжа, якісна їжа, корисна, крута їжа впливає на якість людей і на наше життя. Але в чому величезна проблема і помилка, звідки ці воїни з'являються, і чому вони по історії України так часто з'являються? Уявімо себе на місці будь-якого сусіда, хоч поруч, хоч, ну, типу, ти країна і дивишся на Україну. У них прекрасний клімат, прекрасна земля, родюча земля, найгарніші дівчата в світі, найсильніші чоловіки у світі, ну, все прям топ. І це ще не все. Там ще казали і про корисні копалини, що в нас є дуже круті. Але в чому проблема? Більшість народу не самоідентифікує себе як "я українець, а значить, я вже багатий". Це база, це стандарт.
І ти, як сусідня країна, дивишся, у них це все є, у них є цей потенціал, але вони цього не використовують. Може, вони тупі чи дурні, давай заберемо у них землю, вони ресурси, вони ж не користуються їми на повну силу. У нас, у сусідніх країн, гірше становище. У них в багатьох могло або є гірше становище. Вони використали, вони економічно більш розвиненіші, ну не в Європі багато валют більш цінніші, ніж українська гривня. А чому? А вони дивляться і можуть заздрити. Ті самі чоловіки на наших жінок. Ще поділюсь, я ж художник, це ж я намалював. Підпишіться на канал! Коментар напиши. Цю роботу я малював на тестова робота на прийом художника. Прийом художника, на прийом художника, ну ви зрозуміли. На роботу художником. Потрібно було малювати портрети на замовлення, це було по фото. За два рекордні підходи намалював. Далі, оце ангел-охоронець. Ангел Неса. Це я довше малював. Мені подобається. Так, набагато краще. Це кольорові олівці. Що вони думають? Ось у чому суть. Самоідентифікувати себе. Я українець, я уже багатий. Це база, це основа, вона у нас вже є. Ти народився на цій території, це не просто так. І тепер розслабив булки. Рухайся далі. Я українець, я українка, а отже я вже багата в потенціалі. Якщо ми використаємо ці ресурси, економіку, виростемо. От Америка, ну вона воює, війни в них є, але ти дивишся, і на неї мало хто хоче нападати, або взагалі не хоче нападати, тому що вони використовують свої ресурси, і люди активізовані. Як перемогти корупціонерів, а тобто паразитів? Тобі, блядь, не стидно, що тобою керують якісь глисти, якісь паразити. Уяви, що в тебе в шлунку, тобі не стидно, що в тебе якісь черв'яки там лазять, ти що, не можеш їх нахер вигнати? Купуєш, тратиш гроші лишні на ліки, кончену їжу, щоб їх кормити. Та пошли вони їх. Фрукти, зелень, рослини, здорове, чисте харчування. Я не прям примушую супер там. Хтось іще курить, хтось іще п'є. Ну подобається, будь ласка. Продовжуватиметься війни і оця вся паразитична система. Вона згниє, все ми переможемо. Так, на це потрібен час.
А тепер масштабуємо на націю. Є оці паразити, корупціонери, які крадуть гроші. Чому? Тому що багато безвідповідальних людей, не фінансово грамотні, вони не ведуть свій бюджет. Ти пишеш кожен місяць? Потрібно писати, я пишу. Кожен місяць фінансовий відлік за минулий місяць, доходи і витрати. Це обов'язково. База і стандарт. А програма, доходи і витрати, щоб ти чітко бачив, де куди що йде. Щоб контролювати ці фінансові потоки і благодійністю займатися, це супер обов'язково. Здорова нація. І економічно вона розвивається, коли люди беруть на себе відповідальність за свій розвиток, за фінансову грамотність. І коли не відбувається велика різниця людей, які беруть на себе відповідальність, фінансово-економічно розвинені, вони створюють свій світ. І тих людей бідних, які ніхіра не роблять ні при війні, ні... Ну війна — це вже крайність, там уже тільки смерть. І то, може, там, поки вони перереінкарнуються, може, і досі не допоможе. Біль тебе мотивує, так розвивайся. Береш на себе відповідальність, рухайся, розвивайся і все. І ми виліковуємо це все. Докази, приклади, Китай, війна Китаю з Японією. Що Китай зробив, який усвоїв урок, який висновок? Економічний ріст. Люди, все-таки гроші, оця енергообмін. Війни, вони видавлюють, проштовхують оцю енергію. Вона має постійно в тобі бурлити, ти маєш постійно благодійністю займатися. Війни, вони продавлюють у бідних людей оцю енергію, проштовхують оцим болем. Якщо ти відповідальна людина і береш на себе відповідальність, люди і багатство, і економіка, це значить, ти береш відповідальність і так би в кавичках проштовхуєш цю енергію сам. Займаєшся благодійністю, оці купівля-продаж. Купівля-продаж – це енергообмін, набагато більш не те що благодійніший, благородніший, ніж війна, там, де люди швидко вмирають. Тому що різниця відповідальних людей, багатих, і бідних, які годами не беруть на себе відповідальність, стає дуже велика в світі. Потім ці люди дивляться телевізор, рекламу, їх це напрягає. Тому що люди беруть на себе відповідальність, вони енергетично, енергообмін здійснюють. І потім вони купівля-продаж. А тут і так не проходить купівля-продаж. На тобі війну, блядь. Ти не проштовхуєш цю енергію, не розвиваєшся, на тобі війну. Тепер буде швидше тебе економіка і розвиток фінансовий йти. Проштовхування енергії, займатися благодійністю, брати на себе відповідальність. І економічно рости, розвиватись. Оце суть. Підпишись на канал, напиши коментар.
Акварель, кольорові олівці, лайнери, любов, бажання і все таке. Ну і щоб добити тему нашої влади по всій землі, це важлива тема людської влади на всій землі, перемоги над корупцією на всій землі, але краще, щоб їх не було, воєн, можливо, якісь простіші конфлікти. Є творчі люди, які несуть посил божественної цієї благосної енергії. Музика, малювання, співи – це все дуже прекрасно, танці. Чим більше ти спостерігаєш і проносиш через себе цю енергію, тим більше ти знаходишся в стані спасу і бачиш їхній приклад, і рухаєшся до них, і це вже перемога. Нам потрібно набрати критичну масу високосвідомих і щасливих людей, які йдуть своїм призначенням, і потім ми швидше набагато переможемо. Але чому зараз не можна переломити цей хребет цим підарасам? Тому що вони контролюють <clears throat> основні, ну, суперосновні і супербазові масштабні речі на землі. Це, наприклад, заправки, мережі заправок, мережі, не знаю, якихось торгівельних центрів, ресторанів, військову структуру, так би сказати, медицину. Там дуже багато відсотків тих всіх ліків, вони і шкідливі, це все хімія, і якщо змінити харчування на здорове, це все відпаде і трансформується. Як буде ця вся перемога? <clears throat> Передбачення вангую, ідеальний варіант. Ну, ми набираємо цю критичну масу позитивних людей, високосвідомих, які йдуть своїм призначенням, і переломлюємо хребет тим, що <clears throat> іде заміна. Це найкраща зміна, це заміна. Заміна одного на іншого. Так як іде, наприклад, ці онлайн-школи, це дуже прекрасно, що ці всі школи з'являються, тому що люди, які провчилися в звичайних школах, вони зрозуміють, що це повне лайно, яке їм в житті потім ти використовуєш 5-10% максимум користі, а все остальне воно взагалі забувається, і це протирання штанів. Ось, і вже йде заміна. Заміна одного, ну, якогось лайна на якийсь суперпрекрасний топ. І так ми все замінимо. І захопимо світову владу, і будемо контролювати величезні фінансові потоки. Але також собі потрібно дати відповідь на питання, навіщо нам такі супермасштабні, високі фінансові потоки і що з ними робити, з цими грошима. Дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Реформа, шкільну реформу, всі школи трансформувати, змінити, щоб в дітей розвивати оцю творчу жилку, їхнє призначення, те, що їм подобається, щоб вони йшли своїм шляхом, щоб вони не якби протирали штани і ходили на те, що їм не подобається. Вивчали базу про сім'ю, про любов. Це база. Фінансова грамотність – це база, здоров'я – це база, це все базові речі, які нам по життю все життя потрібно.
І бути щасливими. Ну і хто я, навіщо я тут, навіщо я прийшов, про Бога, це все дуже важливі речі. Бо вони прекрасні, це все є. Люблю вас, обіймаю. Підпишіться на канал ще більше, підписуйтесь. І пишіть коментарі, і ставте лайки. Це легко і просто для вас. А мені розвивається контент. Це супер. Я сподіваюсь, буду старатись записувати частіше відео. Тому що енергопотік і оце продавлювання енергії в людей. Продавлювання — це хріново вже, це вже хріново, якщо продавлюється через війну і через якийсь біль. Потрібно брати на себе відповідальність і цю енергію самому виділяти, рухати далі. І БлагоДійність — це найвищий такий спосіб. Найвищий БлагоДійність — ти даруєш гроші, ну або ще й подарунки, але гроші — це також дуже важливо, БлагоДійність і гроші. Грошима благодійністю займатися за допомогою грошей. Ти оцю енергію сам береш на себе відповідальність і направляєш туди, куди ти хочеш. А куди ти направляєш цю всю енергію благодійності, та й росте, і розвивається. Ось і все. І це супер топ. Тому краще брати на себе відповідальність, займатися благодійністю і своїм власним розвитком, і через призначення, ніж доводити життя і зовнішнє середовище, щоб ставались війни, або ти бачив багато реклами, просто заплати за підписку YouTube премії, не буде реклами. Тоді не буде цього болючого проштовхування енергії. Ось і все. Розвивайтесь, дійте, перемагайте. Ми переможемо цих підарасів обов'язково. Створюйте позитивну карму через своє призначення і змінюйте своє харчування на здорове, живе, рослинне. Окей, я їм іще варені каші, але живі фрукти, зелень — це супер прекрасне харчування. І медитуйте. І прогулюйтесь на свіжому повітрі, і займайтесь спортом, і малюйте, і танцюйте. І підписуйтесь на мій канал обов'язково. Коментар напиши, і лайк постав, і пошир це відео.